Хватает?
Ніякого відношення немає, просто є якась людина, яка вирішує якісь питання. Да, вона потенційно не працевлаштована і
Я така погана учениця. Я я не де я тебе зараз забуваю, що ти ходиш.
Вас Позовите старшего своего.
Сказал, что приходите в рабочее время.
Позовите своего старшего.
Вони ж їх якось мають запустити, тих міровських Дніпропетровськ.
Ви вважаєте це нормальним три з половиною години тримати державного виконавця під дверима приміщення офісу?
Я не зобов'язаний коментувати ваші припущення.
Nemiroff находится в этой папке. Э, па- Мгм, спасибо.
Дайте ще я прочитаю. Алло. Алло.
Будь ласка, яка причина того, що нас не пропускають на, на територію підприємства і не допускають поновленого генерального директора на посаду до його робочого місця?
Алло? Да. Подождите. С кем я разговариваю? Анатолий Зинович, я прошу прощения. Дело в том, что мне только что сказали, что выйдите, пожалуйста, вручите копию приказа. Вот, э, ну, а почему не согласованные действия там?
Угу. Я вибачаюсь, у мене таке питання, чому ми не можемо цивілізовано пройти е, і в якомусь кабінеті е, вирішити ці всі питання?
Пройти на територію.
Робочий день закінчився.
Робочий день закінчився. Тому, будь ласка.
Виконавчі дії проводяться.
Закривай.
Алло.
Що ти став?
Виктор Зиновьевич. А Виктор Зиновьевич? Мне ручка нужна. У вас є ручка з собою?
Пожалуйста, конечно.
Значить, будь ласка, це моя довіреність.
Вірності е, Тетяна Геральдівна може прийняти постанову про відкриття виконавчого провадження, що і робиться за вашою участю.
Дякую.
Тетяна Геральдівна, ви мені зможете поставити відміточку, що ви її прийняли?
Безумовно.
А где он? Он где-то ушел. Ну, хорошо.
Ось це той самий супровідний лист, та сама постанова про відкриття. Ось вона. Це цю постанову про відкриття отримав державний реєстратор.
Е, Ви знаєте, я би воліла поставити свій підпис не на супровідному листі, а отут на...
Будь ласка, звичайно, будь ласка.
Добре?
Звичайно.
двадцять дев'ятого, я пам'ятаю.
На ваш розсуд.
Давайте так, шановна, шановна міліція, приберіть посторонніх звідси. Хорошо, працівники компанії лишаються, заберіть.
Віктор Зінович, ну я не розумію, що у вас гарна ця саме статура, але будьте все-таки взаємовічливими, ну будьте ж толерантними.
Рішення власника, про, про яке йде мова, від двадцять сьомого. Рішення суду двадцять дев'ятого.
Вказаний наказ ніяким чином не стосується відновлення порушених прав генерального директора Гуся Алли Сигізмундівни. Рішення суду, яке звернуто до негайного виконання, винесено двадцять дев'ятого червня на рішення власника від двадцять сьомого червня. Яким чином рішенням власник міг наперед знати можливі, ймовірні суди? Цей наказ тільки на грамота. Будьте ласкаві, державний виконавець, забезпечте можливість доступ, приступити генеральному директору до виконання своїх обов'язків згідно того наказу.
Зараз ознайомити Аллу Сигизмунд...
Можливо, безумовно.
е, е, Сигизмундівну, та е, я хотів би з її дозволу пройти до її кабінету.
І там ознайомити.
Ми там ми В робочий час.
Значить, закінчився робочий час.
Ну, я, я думаю, що я думаю, що а, Алла.
Наказ, наказ про поновлення на роботі вам
Виконавчі дії виконуються до десятої години.
Я, я думаю, що Алла Сигизмундівна сама буде вирішувати.
виданий. Вам виданий. Будь ласка, розпишіться, що ви його отримали.
Я не можу розписатись, поки Алла Сигизмундівна не розпишеться в ньому.
А вона це робить в власному
І забезпечте, будь
Вона,
кабінеті.
ласка.
вона відмовляється
Він не доведений.
Я не відмовляюсь.
розписатися від нього, вона його не чула.
Заведіть мене в мій робочий кабінет. Там я розпишусь.
Зверніться до суду про усунення перешкод.
Цей наказ, я розумію, він, можна так сказати, фіктивний, оскільки генеральний директор не може
Це ваша думка особиста.
Потрапити на робоче місце.
потрапити на робоче місце.
Так.
Почекайте знову, це наказ від якого? Від якого? Від двадцять сьомого.
Від двадцять дев'ятого.
А рішення власника від якого числа було? Прошу вибачення.
Від двадцять сьомого.
Від двадцять сьомого? А поновлення по суду від якого числа відбулося? Від двадцять дев'ятого?
То не стосується цього питання.
Цікавий, цікавий наказ і цікаве рішення власника.
Добре.
Я, я просто не розумію. Е, Йшла мова про поновлення на посаді з двадцять дев'ятого. Сьогодні, слава Богу, вже перше липня. То все ж таки чому сьогодні на даний момент вона може...
Йо. Ну, сьогодні на даний момент вона відмовилася підписувати цей наказ.
Вона не відмовилась підписувати цей наказ.
Я, я не відмовилася. В своєму робочому кабінеті я підпишу цей наказ. В своєму
Значить,
Просимо дати доступ до робочого кабінету.
робочому кабінеті.
Значить,
Згідно інструкції про проведення виконавчих дій, я зобов'язаний забезпечити доступ до робочого місця працівника, який поновлений на посаді.
Тобто, я так розумію, що е, доступ до робочого місця
Ви
Доступ до робочого місця
ви, ви
відмовляєтесь надати.
не буде.
не надаєте.
Ні.
Чому?
Е, сьогодні, сьогодні вам вручена постанова про відкриття виконавчого провадження.
Так. Так. І про що це говорить?
Е, це говорить про невиконання рішення суду. Е, просто е, таким чином випливає, що власником е, рішення суду проігноровано.
Сьомим, як таке може бути? Рішення власника двадцять.
Дякую.
І вам дякую.
Ми маємо прийти до... Генеральний директор має бути допущений до робочого місця.
Идемте, идемте.
Пойдемте.
Ну, вот Кать снимаю, снимаю, фотографирую. Спасибо.
Є, ви розумієте, місто, в якому проживає дванадцять тисяч людей, і практично двох тисяч людей працює на виробництві в компанії. Це практично кожен член сім'ї сьогодні працює в цій компанії. А це є діти, це є сім'ї і так далі. І як би хто сьогодні не закидав е, якихось звинувачень, ми сьогодні пройшли дуже довгу дорогу, законну дорогу, правову дорогу, на сто відсотків правову дорогу. По рішенню суду сьогодні генеральний директор повернувся на своє робоче місце. І я впевнений, що ми, починаючи з робочих днів, відновимо роботу виробництва, запустимо це виробництво, повернемо всіх людей на робочі місця і почне працювати, почне працювати виробництво. І взагалі хочу ще сказати, що таку пропозицію я особисто неодноразово ви, е, ви говорив, проговорював і закликав до такого процесу. Давайте ми не будемо зупиняти виробництво моїх партнерів. Ми будемо наші, який в нас є спір, ми його будемо проводити в правовому полі, в судах, а підприємство буде працювати, щоб це було паралельно. Але все-таки, на жаль, цього не сталося. Була зупинка підприємства і е, знову тиск на одного з партнерів.
Вони сказали, що вони
Виктор Зинович, Дмитрий Анатольевич, просим вас добровольно открыть кабинет приемную генерального директора. В присутствии комиссии под видеокамеру прошу дать свои комментарии по этому вопросу. Вы отказываетесь открыть добровольно? Комиссия зафиксировала, люди игнорируют комиссию, отказываются добровольно открыть кабинет приемной генерального директора. Спасибо.
Ми зараз поговоримо.
Ну, давайте
Посчитаємо тоді, подумаємо. Чим більше.